Відповідно до е, програми е, Міністерства освіти і науки е, на стоматфакультеті е, по п'ятирічній е, програмі навчання після першого курсу е, практики немає у студентів стоматфакультету. Після другого курсу йде відповідно до освітньо-навчальної програми двісті двадцять один стоматологія, це до лікарська практика, на іншими словами називається медсестринська. Потім після третього курсу йде до, е, лікарська практика, і чет-, після четвертого, е, курсу також лікарська. На п'ятому курсі відбувається в них відповідно до програми субординатура з перехі-, переходом на державну екзаменаційну сесію з отриманням диплома лікаря-спеціаліста. Після того, коли е, у-, програма п'ятирічна закінчується, в обов'язковому порядку, відповідно до е, вимог е, МОЗ України вже, е, кожний лікар, е, кожний е, студент, який отримав диплом лікаря-стоматолога, має пройти двохрічну інтернатуру. Це е, є уже, е, скажімо, база стажування і е, відповідне відпрацювання, повне відпрацювання на, на тих е, лікарських навичок, які має володіти кожний лікар-інтерн із отриманням через два роки сертифіката лікаря-спеціаліста. Це повністю повний цикл навчання з відповідною програмою для лікарів-стоматологів, які вони мають опанувати протягом цього часу. І е, отримує ти сертифікат лікаря-спеціаліста за фахом лише тільки стоматологія. Тому що відповідно до наказу, який був прийнятий у дві тисячі першому році, базовою спеціальністю в інтернатурі є саме стоматологія. Після того, коли він отримав цю, цей сертифікат лікаря-спеціаліста, він має через три роки лише тільки претендувати на розширення фаху в стоматології. Тобто, крім того, що є загальна базова спеціалізація стоматологія, через три роки кожен лікар-стоматолог має право отримати вже більш вузьку спеціалізацію. Це хірургічна, наприклад, стоматологія або лікар-стоматолог-хірург, також лікар-стоматолог-терапевт, лікар-стоматолог-ортопед, лікар-стоматолог-ортодонт і, і є ще така направленість, як лікар-стоматолог дитячого, дитячої стоматології. І
Чи беруть студенти участь у науково-дослідній, спортивній чи творчій роботі академії?
Звичайно, наші, і не тільки наші студенти стоматфакультету, а також в структуру МАУП входить ще двадцять чотири інститути, в яких, в яких кожен із підрозділів це питання виховної, творчої та іншої роботи дуже активно проводиться, і до керівництвом академії призначені відповідні куратори по, ці, по цим напрямкам, де кожне е, свято, яке відбувається е, за календарем, е, відповідним чином святкується, і в даному мероприєм-, в даних мероприємствах е, студенти стоматфакультету також приймають активну участь. Е, що стосується е, культурно-масових заходів. Що стосується науково-дослідної роботи, також вони мають е, можливість це робити на основі стоматологічної клініки «Академічна», яка входить в склад стоматфакультету і знаходиться практично в одному корпусі, тільки на першому поверсі, де є відповідна клінічна база, в наявності сім лікувальних стоматологічних кабінетів з відповідною обладнанням сучасним, де надається така можливість під керівництвом досвідчених науково-педагогічних кадрів займатися даним видом діяльності.
Ваш факультет ви порадите майбутнім абітурієнтам?
Стосовно майбутніх абітурієнтів, а саме навчання на стоматологічному факультеті, полягає в тому, що у нас сімдесят-вісімдесят відсотків науково-педагогічних працівників, які долучені до навчання на стоматологічному факультеті, тобто викладання на стоматологічному факультеті, це є співробітники Національного медичного університету імені Богомольця, це є доктори наук, професори, кандидати медичних наук, доценти та старші викладачі з відповідного фаху.